Руханка "Веселий горобчик". Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Маленький хлопчик, веселий горобчик, головою вправо-вліво покрутив, друзів наш горобчик на зарядку запросив. Потягнувся крильцями до неба, разом із горобчиком потягнутись треба. Щоби швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Нахилився дзьобиком до землі, хоче смачне зернятко там знайти. Наш горобчик з вітром зараз грається, він у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик високо стрибає, крильцями горобчик собі допомагає. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли. Молодці, малята!